Марино, у тебе, я знаю, двоє дітей, і ти у нас працюєш не перший рік. От скажи, будь ласка, як ти використовуєш той самий прицільний тайм-менеджмент в своєму власному житті, коли ти зі своїми дітьми, з родичами, з роботою, як ти все це поєднуєш?
О, дуже просто. Я коли прийшла на роботу в компанію BogushTime, першим, що ми, <laughs> що мені запропонували після співбесіди, це підключитися на тренінг Turbo двадцять один. Зараз він називається Time Quest Тактика. І я його пройшла, і був дуже цікавий досвід, був супротив, що доволі часто о, трапляється під час навчання.
Чому?
А, тому що я матуся з двома дітьми після декретної відпустки, нова робота, нові емоції, а, транспорт <laughs> і все інше. <laughs> Чоловік зі своїми рубашками, прасками. А, і я просто не розуміла взагалі, на що мені викидати на форс-мажор три години. А за технологією прицільного тайм-менеджменту потрібно було вкладати а, саме три години на форс-мажори.
Залишати, да?
Залишати, да, да.
Угу.
І я прям не розуміла і казала, якась дурня. От дурня, якась щось вони вигадали таке, це не для мене і це мені не підходить. І я почала це не використовувати навіть під час навчання. А, і зі мною трапився форс-мажор. <laughs> Десь там на десятий-дванадцятий день він за мною трапився. А, тоді ще світло не вимикали, війни не було, але о, в моїй домівці, в котрій там за сім років ні разу не вимикали світло, вимкнули світло. А це був карантин, здається, тобто ми працювали із дому. І мені потрібен комп'ютер, мені потрібно працювати, а в мене вдома діти, бо карантин, і я прям не розуміла, що робити. Але, але я подивилася в свій планувальник, я подивилась на свої пріоритетні задачі, зрозуміла, що потрібно збирати все це кагало і їхати до офісу.
Угу.
Я зібрала комп'ютер, дітей, їжу для них, якісь там розмальовки, щоб їм було не, не було сумно, і поїхала до офісу. Я приїхала в офіс, я все зробила, і ввечері, коли я робила аналіз, а ми робимо аналіз кожного вечора, я побачила, що саме ці три години врятували всі мої задачі. То це, да, дуже такий, і коли зараз люди а, питають, коли вони підключаються на тренінг, а підключаються вони все через мене, да, тому що я а, та людина, яка їх завожу, то потім вони вже спілкуються з експертами, з тренерами, але а, спершу вони працю-, спілкуються зі мною. Я їм кажу, слухайте, ви не вмикайте супротив, ви просто прийміть все, як є, а потім подивитесь, як це працює, тому що це дійсно дуже а, продумана технологія, вона вже протестена, тобто є люди, які вже це використовують, які отримують результат, і е, не потрібно вмикати цей супротив, повинно просто дивитися і працювати.
А якщо стається у тебе форс-мажор, то що ти робиш тоді?
А зараз? А, ну, він в мене дуже, дуже-дуже рідко трапляється.
Ну, от сьогодні у нас обстріл був, це ж форс-мажор, ти ж, мабуть, не спала. Ну, я бачила, що ти не спала, тому що на, у п'ятій годині, годині ранку ти коментувала мої, мій сторіс, то ти точно не спала. Це ж форс-мажор.
Так, <clears throat> слідкую за вами, так. А, так, ну я вже це не сприймаю як форс-мажор, я це сприймаю як робочу задачу, поточну робочу задачу.
Тобто тривоги – це поточна робоча задача.
Да, да, тому що коли трапляється в тебе а, щось раптом, це форс-мажор.
Добренько.
А коли ти знаєш, що будуть обстріли, коли, коли ти знаєш, що да, ти живеш в країні, в якій, ну, це моє рішення жити в країні, в якій йде війна, і я знаю, що може статися так, що мені потрібно буде зібратися і піти з квартири, можливо, мені потрібно буде спуститися і піти в укриття, то я вже це все прорахувала.
Да, да.
В мене, до речі, стоїть розкладушка, да, тобто в, да, в коридорі, в під'їзді, тобто у нас є там прям, да, і я знаю, що для того, щоб ми гарно себе почували, мої діти спали не на підлозі, тобто ми її швиденько розкладаємо, всі сусіди збираються, і ми там всі разом сидимо.
З... Ага. Ага. Ну, у вас там междусобойчик такой веселенький, да?
Да, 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 і, і да.
Молодці. Це ти, мабуть, організувала.
А, ну, так вийшло, так вийшло. <laughs> Але це цікаво, да. Тобто для мене це не форс-мажор, це просто е, дії, які потрібно зробити під час сирени, під час вибухів, да, коли починає працювати П П О, ми це слишимо, і ми просто виходимо.
Ага.
І є певні вправи відпрацьовані, які потрібно зробити.
Угу.
І немає стресу, немає нічого, я можу працювати навіть, і я можу коментувати, я можу навчатися, я можу просто відпочивати в більш безпечному середовищі, ну, тобто пошукати. То для мене це не форс-мажор.
А що для тебе форс-мажор, наприклад?
Форс-мажор – це коли щось раптово трапляється, і ти до цього не готовий.
<laughs> Тривоги це вже не раптово, ладно.
Да, да. Тобто, ну, до, до роботи дістатися, ну, от, наприклад, я приїхала з Одеси а, на роботу на десяту годину вчасно. А от, також стався форс-мажор, бо в час, в день від'їзду в моєї старшої дитини піднялась температура. І це був форс-мажор, бо я не можу, ну, дитину з температурою вести на машині в Київ.
Угу. Ага.
Ну, не можу. Тобто, ну, на трасі мало ли що станеться. От, і тому я, да, переграла трошечки все, і в п'яту ранку ми виїхали, і без десяти десять я вже була в Києві. Це навіть краще, ніж пересуватися по Києву. <laughs> З лівого берегу, з Одеси ближче.
<laughs> Слухай, а якщо дійсно в тебе ж діти, а тут робота, а тут ще щось, от як ти це все поєднуєш?
А, Розподіляю а, свої задачі на робочі, особисті, хобі і навіть медичне обстеження.
Ага, то ти це плануєш.
Так, це планування.
А в тебе є якийсь там перелік, що потрібно рахувати, чи щось у тебе повторюється, якийсь графік захворювань, коли потрібно захворіти?
<laughs> Графік захворювань.
<laughs> Ну, графік тривог я вже зрозуміла, в тебе є. <laughs> А захворювань?
Графік захворювань, як виявилося, веде моя, а, н- наша сімейна лікарка. А от, то це її відповідальність, я їй це делегувала.
Ага.
<laughs>
Ага.
Тому, да, якщо правильно розподілити всі задачі, а, то все виходить. Я ще в батьківському комітеті, і що хочу сказати, от, да, зараз е, час, коли потрібно підготувати а, ем, шкільний сезон, не, не тільки бізнес-сезон, а ще шкільний сезон.
Угу.
І тут також е, практика, то коли ти знаєш, що тобі роби-, робити, тобі це не страшно. Ти просто знаєш, які дії, ти це розписуєш і ти це контролюєш. Тобто є кочки на болоті, які потрібно перевіряти, але ти просто йдеш за списком, о, він може бути в голові, але краще, щоб він був написаний.
А як ти дітей привчаєш до тайм-менеджменту?
М, в них все розписано, на жаль, на жаль, да.
Чесно? На жаль.
<laughs> На жаль, <laughs> тому що я така мама.
Чому на жаль? А, їм не пощастило.
<laughs> Да. А в них розписан повністю, о, шкільний, о, гра-, графік, е, ну, по часу, бо в них йде, а, школа, потім заняття, і навіть на відпочинок ми просто обираємо час.
Угу.
Тобто розписано все.
А ти, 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 це, ти не забираєш дитинство у них таким чином?
А, ні, їм подобається, бо, о, в них, о, ем, коли ти дивишся, да, на саме те, що хоче дитина, а, ти підбираєш їм, е, їх середовище. Тобто це можуть бути танці, це може бути навчання музикою, це може бути просто прогулянка з друзями, чи це може бути к-, якась подорож. Але це повин-, потрібно, е, дивитися знов в ось цей, а, листочок, називається «Мрії для себе, для своїх близьких». І коли, е, я його пишу, то цей листочок, е, тут їх бажання.
Угу.
Якщо там дитина хоче, то ми дивимося, як вона може це отримати. А, єдине моє бажання по відноси-, відношенню дітей – це, а, музичне, а, музична освіта. А, я хочу, щоб в, в них, а, м, е, а, ну, це мої такі тараканчики в голові.
Навіщо? <laughs> Нав'язала мама, так?
<laughs> Да, бо це не закритий, по-перше, м-, мій гештальт, а по-друге, а, дуже є багато, м, таких, е, м, експериментів і вже висновків, що як, е, музичне навчання, е, е, взагалі впливає на розвиток дитини.
Угу.
А, до речі, Людмила Богуш також закінчила музикальну школу.
<laughs>
<laughs> То
Але ти знаєш, я її закінчила і досі не знаю навіщо. Ну ладно, може, може ти мені і розповіла, чому.
да, я можу відправити, кому цікаво, до речі, пишіть мені, я вам відправлю цілий перелік того, як впливає музична освіта на розвиток дитини. І взагалі це дуже серйозно, там в них розвиваються такі нейронні зв'язки, там просто а, цей кладязь, це просто, ну, я дуже всім рекомендую.
Ага. То ти їх не змушуєш, а ти просто їх змотивувала якимось чином.
Да.
Продала їм цю ідею.
Продала цю ідею.
Гарна продавчиня.
Продавчиня ще та, да.
А якщо вони нічого, щось не хочуть робити, от як ти дисципліну, де, як ти її от впроваджуєш в родині? Що в тебе ще ж собака є?
Ну, якщо, якщо не хочуть, то не хочуть, то все. Ну, не хочете і не хочете. Але
А, якщо ти розумієш і вважаєш, що це потрібно, а вони не хочуть.
цікаво, але я вмію якось впливати, тобто, щоб вони робили те, що мені потрібно також. Для них, для них, не для мене.
Ага. Тобто, ну я розумію, да, що в тебе в першу чергу а, інтерес або користь для дитини.
Да. Да, да.
І якщо дитина цього не розуміє, то ти що ти робиш?
Змушую її це робити.
Добренько, а що стосується собаки? Я розумію, що там є у нас синочок.
Ой, там взагалі, там взагалі цікава така історія. Там в мене прям а, цілий такий досвід, і я, напевно, колись напишу статтю а, «Собачий тайм-менеджмент». <laughs>
Серйозно?
У мене навіть є клієнти, в яких є зоомагазини, вони чекають від мене щось таке цікавеньке. А, а коли ми взяли собачку, це був вообще взагалі перший досвід собаки вдома, в квартирі, і взагалі, ну, тобто хтось, хтось живий такий по квартирі буде ходити, такий, да, тобто там, ну, да, особливий.
В житті. Особливий.
І а, коли пройшов якийсь час, малий собака, два місяці, ну, зрозуміло, що він все робив вдома. Він намагався робити це на пільоночку, але дуже цікаво виходило, він заходив, він обличчям бачив, але попа не вміщалася, і він це робив десь там.
Ага, попа.
І в якийсь момент чоловік каже, ми не справляємось, давай його віддавати. Для мене це був, по-перше, шок, що це чоловік мені це сказав, а по-друге, шок від моєї реакції. Я сказала, що ні, я не віддам, хоча я не хотіла собаку. А от, кажу, я не віддам, бо це відповідальність я вже взяла, тобто я не віддам. Ну як це, ну це, це зрада, це зрада себе, це зрада тваринки, тобто ні, ми будемо йти до кінця.
Ага.
І я тоді почала дивитися на, ну, просто слідкувати за ним, тобто як це відбувається в нього. І коли я почала записувати, я прям записувала, в мене на холодильничку був такий листочок, і я прям записувала, як в нього працює його метаболізм, як він взагалі спить, як, що, що відбувається з ним.
А.
А, ну, і таким чином я відпрацювала цей тайм-менеджмент для собачки, для, для цуценя.
Саме для цуценя. І я побачила, що коли я його годую, за п'ятнадцять хвилин він все робить. І, тобто в мене є п'ятнадцять хвилин на те, щоб зібратися і вийти з ним на вулицю.
Угу.
І ця проблема була вирішена просто тим, що я слідкувала і записувала. І я е, зробила такий е, чек-ліст та, по тайм-менеджменту для собачки, для цуценятки. Тобто все, все вирішено, тобто не було б зовсім проблем. Просто потрібно було зробити правильні шаги, правильні кроки для, для того, щоб е, е, зробити йому комфортно і нам комфортно.
Тобто тайм-менеджмент ти впроваджуєш всюди.
Всюди. Так.
Дякую тобі.